Привіт, я навчалася на річному курсі Natali. Хочу розказати про свій шлях у підготовці до математики, до НМТ з математики. Насамперед хочу сказати, що як і у будь-якого одинадцятикласника, в мене були свої страхи і сумніви. І, певно, через те, що я боялася, як правильно розподілити час, щоб пройти всі теми, щоб не загубити щось, щоб я могла загубити, якби я готувалася самостійно. Але саме курс Natali допоміг мені не переживати через це і просто проходити матеріал, звісно, докладати зусилля, тому що для хорошого результату, зі свого досвіду кажу, що потрібно проходити симуляції, додаткові тести, плюс домашні завдання, які є після кожного уроку. Також, якщо у вас виникають запитання, звертайтеся до куратора, він вас допоможе, він вас <laughs> проконсультує в питаннях, які у вас з'явилися. А також велика підтримка серед людей, які також на цьому курсі, і саме підтримка Natali на кожному уроці, її мотивації. Плюс у нас був дуже хороший вайб на уроці. Ми могли говорити, звісно ж, і по темі, і у нас були хвилинки такого відпочинку, перерви. І мені здається, що це найкращий розподіл часу, і саме з такою атмосферою ти зможеш найкраще поглинутися у вайб математики. Ось мій початковий бал був 157, здається, а кінцевий результат – це 189. Я дуже задоволена і впевнена, що кожен з вас зможе досягнути це саме з Natali і дійти до своїх омріяних балів, і насолодитися навіть цією підготовкою, тому що потім ви будете сумувати за цим.